Я, Кульчинський Андрій Богданович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Я сподіваюся, що новообрані депутати будуть діяти по принципу дослівно до своєї клятви, яку вони тут складали. Ми будемо їм про це нагадувати, що вони будуть діяти на перспективу, що вони постараються тих порушників законодавства українського, які спричинилися до того, що катастрофічно обікрали Трускавець за попередню першу, другу і третю каденцію, яка не має терміну давності. І я закликаю всіх депутатів, щоб вони стали на цей путь відновлення справедливості.
Я хочу сказати одне. Надзвичайно важкий час, надзвичайно серйозні випробування перед нами всіма стоять. Як було вже попередньо сказано, ми зобов'язані нести ту відповідальність і з гідністю вийти з тої ситуації, яка зараз є в Україні, в державі, в нас в регіоні і в кожному своєму місті. Я думаю, ті проблеми, які нас об'єднують, вони нас не розсварять і серед нас не буде переможців, а серед нас будуть ті люди, які на благо своїх громад вирішують і питання водопостачання, і питання доріг. І ми з честю разом вийдемо, і нам вистачить здорового глузду, терпіння, порозуміння, а саме головне – толерантного ставлення один до одного для того, щоб ті питання, які стоять перед нами, були вирішені, а не загнані в тупий кут. Слава Україні!
Перше, вітаємо вас з цією подією, вітаємо вас також з обранням міського голови Борислава. Які перші кроки від міського голови мають бути здійснені на налагодження співпраці між містами Трускавець, Борислав?
Дякую за привітання. Я хочу повідомити, що, маючи вже якийсь невеличкий досвід роботи в органі місцевого самоврядування, я зрозумів просту і звичайну річ, що самотужки в багатьох питаннях, які особливо в проблемних питаннях, не тільки окремого населеного пункту, а можливо більш регіональних, вирішити його або справитися з його вирішенням дуже складно. Тому ми просто приречені для об'єднання зусиль для вирішення оцих, власне, питань. Спілкуємося, власне, цією метою для того, щоб об'єднати наші зусилля навколо вирішення регіональних питань.
Будь ласка, чи є доцільність е, обговорення в існуючого вже проекту вільної е, економічної зони між нашими містами? І взагалі, чи, чи варто до нього повертатися і, можливо, вдосконалювати і запускати в дію?
Однозначно, однозначно ми повинні реалізовувати всі проекти, які направлені на розвиток регіону. Тому в законодавчому полі потрібно, тому що часто густо у нас законодавча база змінюється, ще раз повернутися до розгляду даної програми і тільки за для того, щоб її знову ж таки почати відновлювати і реалізовувати.
Перше, вітаємо вас з цією подією, з обранням міського голови Трускавця.
Дякую.
Перше питання, яке, в принципі, хвилює громадськість, хвилює політичні кола, кадрові призначення. Кого ви бачите на ключових посадах? Посаду секретаря міської ради і заступника?
У нас в планах е, на першій сесії всі ці кадрові призначення е, виконати. Оскільки е, ну, ми розпочали тільки сьогодні сесію, оскільки ми тільки набули повноважень, і я як міський голова, і депутати, як депутати е, сьомого демократичного скликання, то е, зараз ми починатимемо е, активні консультації з приводу призначень. Тут буде стосуватися як е, голівку, тобто чисельний склад. Ми маємо домовитися про кількість комісій, про чисельний склад комісії, я говорю про постійні депутатські комісії. Потім вже про кадрові призначення по комісіях, це голова комісії, заступник і секретар комісії. Після цього ми перейдемо до е, заступників міського голови, керуючого секретаря справами і вже на останнє це вже виконавчий комітет і структура вже самого виконкому.
Як бути далі з вашою лікарською практикою? Ви її якось будете продовжувати? І хто займе після вас посаду головного лікаря Центральної міської лікарні?
Ну, я буду намагати, якщо закон мені дозволить, наскільки я знаю, закон дозволяє е, В ранзі державного службовця проводити в вільний від роботи час лікарську практику. Я обов'язково це буду робити, буду намагатися це робити, звичайно, якщо це буде дозволяти мені вже сама робота. Бо, знаєте, робота міського голови – це така ненормована річ і, напевно, особливо в перші там тижні, місяці буде трошки важче, бо тут треба вникнути, освоїти якусь певну кількість інформації. Але воно з часом утрясеться, і коли будуть згуртовано, там, гармонійно працювати всі заступники, виконком, депутати, я думаю, трошки мені вивільниться часу, власне, на медичну практику. Бо це таке вже для мене як стиль життя.
На якій стадії йде формування більшості у міській раді? Які партії е, очолять більшість, увійдуть в більшість, які партії будуть у меншості, в опозиції так званій?
Ну, станом на сьогоднішній день ще питання, напевно, остаточно не вирішено, але ймовірність того, що до е, остаточно більшість сформують партії е, «Самопоміч», «Батьківщина», е, «Свобода», «Громадянська позиція». Не знаю ще, чи війдуть в більшість інші політичні сили, але все йде до того. Е, Наша політична сила Конгрес українських націоналістів, напевно, буде в опозиції до більшості, але в будь-якому випадку будемо робити все, щоб всі питання, які стосуються покращення життя мешканців міста Трускавця, були втілені в життя. Без різниці, хто буде їх пропонувати, чи депутати більшості, чи депутати опозиції.
На якій стадії взагалі відбувається зараз формування більшості? На вашу думку, які партії будуть входити в більшість, а хто буде в меншості, так, так би мовити, в опозиції?
Ну, на сьогоднішній день це зарано ще відповідати на такі питання, тому що ведуться перемовини, і ми на сьогоднішній день тільки прийняли присягу, і була перша урочиста сесія, тобто все буде, ведуться переговори. Звичайно, потрібно, щоб сформувалася більшість, щоб робота була конструктивною.